Десь у лоні ріки розчинилося місячне сяйво, і рождається сонце, щоб знов дарувати нам день. І нічого, нічого у нашому світі не зайве, бо із криги й вогню проростають зернята пісень. Перейди Рубікон, підведися з прокрустова ложа і, звільнивши нарешті себе, озирнись навкруги. І побачить душа те прекрасне і миле, і гоже, задля чого живеш ти і бачиш оці береги. Лиш у вільній душі оживають барвисті веселки, поселяються сонцем повінця наповнені сни, лиш у вільній душі пахкотять розквітаючі зела і бринять, не рахуючи літ, від весни до весни.
І хвилюючись, скажу про те, що поезія Наталії Євгенії справді дуже суголосна моїм переживанням, моїм емоціям, які я відчуваю тоді, коли читаю цю поезію. Чому хвилююсь? Ну, не завжди, можливо, прочитання відповідає <laughs> авторському задуму, але поезія «Обпалена весна», я думаю, ви вже знайомі з нею, настільки дотична, мабуть, до думок всіх нас. Я б хотіла прочитати саме цю поезію «Обпалена весна». Весна стояла така, що не треба й літа, якась несусвітна у квітні прийшла жара. І вже відкрили сезон морські одесити, хоча голоси волали, що не пора. Що це не на часі тепер, бо на часі інше. На часі треба гинути геть усім, а квітень, немов на зло, акварелі пише, і білі сади буяють у всій красі. І що тут робити, панове, і як чинити? Весну проганяти, бо нині не до весни? І як в Україні дитинство вимкнути дітям, бо так вимагає кривавий бал сатани? Можливо, це доля, і з нами так мало бути. Триватиме без кінця сатанинський бал, і в спину свої ножі стромлятимуть брути, не з'явиться ні рятівник, ні свій Ганнібал. Весна приходить туди, де земля палає, туди, де нескорені наші стоять міста. Приходить у Харків, Чернігів, у Миколаїв. Весна в Україні обпалена і свята.
Степи ховають свої є в шану визріває зілля, чебрець, ромашка, ковила, із злаки ще з часів трипілля земля під сонцем зберегла. Вітри з заходу і сходу, і з півдня півночі вітри то пестять невимовну вроду, то рвуть на шмаття і жури, пізнати все – грозу і зливу, палюче сонце чи сніги, веселки посмішку грайливу, степам усе те до снаги. Усе лиш додає їм сили і множить волю до життя, зростивши під небесні крила степи за небокрай летять. Дуже гарний вірш.